Ця бруківка пам'ятає підкови османських коней, а ще легкі кроки молдавської красуні князівни Розанди Лупул. Пам'ятає вона й монахів-домініканців, які ще в чотирнадцятому столітті принесли сюди католицьку віру та й зосталися обживати ці місця. Може вона пригадати тверду монаршу ходу російського імператора Миколи Першого та квапливі кроки будівничих нової ери, занесених вітрами буремного двадцятого століття. Ця вулиця найкоротша у Старому Кам'янці, але від того не менш цікава, ніж довгі міські шляхи.
Старе місто розташовано фактично на острові, яке утворює річка Смотрич і каньйон. Має старе місто двадцять одну вулицю, чотири майдана, два узвози і чотири провулки. І от серед цього, цього різноманіття цих вулиць є, звичайно, і найстаріші, і найдовші, і найкоротші. І одна з таких вулиць, найкоротша, це вулиця Домініканська. Якщо подивитися на старе місто з, десь з околиці, то чітко видно декілька архітектурних домінант. І одна з них це, значить, дзвіниця Миколаївського костьолу Домініканського монастиря. І от саме біля тої дзвіниці, біля того монастиря розташована невеличка, буквально на декілька адресних номерів вулиця, яка отримала саме від Домініканського монастиря і свою назву.
Та, мабуть, немає на наших вітчизняних теренах жодної вулиці, якій би пощастило народитись і прожити кілька століть під одним іменем. Такі вони особливості національної топонімії.
Ми зараз стоїмо на вулиці Домініканській. Це її сучасна, це її давня назва, тому що тут розташований монастир домініканців. Але в цій вулиці була і в часи Російської імперії була назва Дворянська, бо біля будинку, який, біля якого ми стоїмо, тут будувалося дворянське зібрання. Правда, не добудувалося, тут став окружний суд. Ця назва в радянський час мала ім'я Карла Лібкнехта. Просто якось так склалося, що у цьому околі була вулиця і Бебеля, була вулиця і Рози Люксембург, і була вулиця Клари Цеткін, і Карла Лібкнехта, тобто ціла німецька діаспора тут була. І ця вулиця мала ще народну назву Трьох хлібів, тому що біля входу в Домініканський костел стояла скульптура Аарона, яка, який тримав, так як в Біблії написано, три хліби, і так народ її образно називав вулицею Трьох хлібів.
А ще її можна було би назвати вулицею трьох адресних номерів. Їх тут саме стільки. Але в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вулиці повернули її історичну назву – Домініканська. Адже домініканці – перший католицький чернечий орден, що з'явився на цих землях. І саме звідси католицизм почав поширюватись Поділлям.
Домініканці в Кам'янці-Подільському з'явилися найраніше з усіх інших католицьких орденів. Тут і францискани, і тринітарці, єзуїти, кармеліти, візитки, домініканки. От. Але найпершим тут з'явився саме орден домініканців. Оце тисяча триста сімдесятий рік. Тобто це чотирнадцяте століття. Якщо перший письмовий документ про Кам'янець, це грамота князів Корятовичів, датується тисяча триста сімдесят четвертим роком, то прихід домініканців датується ще раніше, на чотири роки раніше.
Поряд із монастирем відразу побудували костел. Обидві споруди були дерев'яними. Сьогодні вже ніхто з наших сучасників не скаже, які вони були на вигляд, бо й тодішні живописці, схоже, не квапились увічнювати навколишні красоти, хоча й проіснував той дерев'яний храм всього півстоліття.
В тисяча чотириста двадцятому році сталася пожежа. Дерев'яні будівлі старого Кам'янця згоріли, так само згорів і Домініканський монастир, але він був відбудований вже мурованим, і вже протягом майбутніх століть він розбудовувався. Було добудовано, наприклад, в шістнадцятому-сімнадцятому столітті три каплиці. Звичайно, монастир і костьол змінив свої форми. Ну, а вже після турецької навали він був розбудований на кошти, значить, Потоцького, саме в тому вигляді, в якому зберігся до теперішнього часу. Сталося це в тисяча сімсот тридцять сьомому році. Ну, а вулиця, яка біля монастиря виникла ще в чотирнадцятому столітті, вона так само і залишилася.
Тут поєднано різні архітектурні стилі, бо будувалося, добудовувалося, перебудовувалося. Першим єпископом подільським був Вільгельм Домініканець. Тобто оце якраз десь і від домініканців починається і така історія католицького освоєння кам'янецького простору. І цей палац єпископа з'єднувався з монастирем, відповідно, значить, крім монастиря тут був і сам костел. На краю, от, крайні там будинок Потоцького, бо Потоцькі завжди опікувалися, це була, значить, шановна така польська родина.
Попри те, що вулиця розташована в самому центрі старого міста, сюди не часто ступає нога туриста. Хіба що забрідають ті, хто налаштований на довге та вдумливе споглядання деталей і неквапні роздуми. А між іншим, за її довгу історію тут побувало немало сановних осіб.
Коли тисяча вісімсот сорок другого року сюди приїхав до Кам'янця російський імператор Микола Перший, то він в'їжджав саме оцією вулицею, яка тоді називалася Дворянською. Він в'їхав сюди, отут якраз він зупинився, тут була гаввахта, тут він зійшов і далі прийшов вже пішки, як пише, соізволів, от, прийшов до палацу губернатора. От. І разом з ним був французький живописець Верне. І він змальовував Кам'янець. От. І, і царю, і живописцю дуже сподобалася ілюмінація, бо Кам'янець намагався дуже так показати, що він справді вартий того, щоб бути губернським містом, бо стояло питання, щоб відібрати в Кам'янці статус губернського міста і перенести чи в Вінницю, чи в Браслав, чи куди інше. От. І імператору настільки сподобався прийом, сподобався сам Кам'янець, що питання, скажімо, далі відпало, далі воно не порушувалося.
Так, завдяки ретельно продуманій гостинності і, як тепер би сказали, вдалому піар-ходу, Кам'янцю-Подільському вдалося зберегти статус губернського міста, а самому губернатору, очевидно, своє крісло. Час минає, та нічого під цим небом не змінюється. Хіба що турки за двадцять сім літ свого протекторату встигли всі кам'янецькі храми перепрофілювати в мечеті.
Турецькі часи, а турки тут були в Кам'янці двадцять сім років, з тисяча шістсот сімдесят другого до тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року, звичайно, вони всі костели перетворили на мечеті. Так що це теж була одна із мечетей.
Всередині костелу досі зберігся мусульманський амвон із турецькою в'яззю. «Немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед – пророк його», свідчить напис над аркою. І хоч після недовгого турецького перебування сюди знову повернувся християнський Бог, кам'янчани зберегли і цю ісламську святиню. На одному кінці цієї вулиці польський ринок, на іншому вірменський. По один бік споруди, що належать домініканському костелу, по інший – колишня садиба Кам'янець-Подільського старости, з якою пов'язана окрема історія. Кажуть, саме тут, в домі старости, у непевні часи, знайшла собі притулок дружина Тимоша Хмельниченка, молдавська князівна Розанда Лупул. Народні перекази цієї історії, що десь відтворюють історичні факти, а десь їх трішки прикрашають, зробили місцем приписки їхнього недовгого кохання і Кам'янець-Подільський. Наче саме тут, у серці старого міста, домна Розанда знайшла притулок у непевні часи.
Хотин, Кам'янець, Сучава ще з часів тисяча триста вісімдесят третього року захоплення князів Коріатовичів цього міста, звичайно, має якісь певні зв'язки. І ось такі зв'язки між різними територіями і дозволили е, Лупу відіслати свою доньку на більш тиху, спокійну, мирну територію, де завжди можна було знайти прихисток за Дністер. Молдавани з давніх часів приходили до Кам'янця-Подільського для того, щоб відвідати Іоанно-Предтеченську церкву у місті Кам'янці-Подільському на Вірменській площі, а також поклонитися місцю захоронення Кантакузина, представника досить вагомої у Молдавії родини, нащадка крові візант... імператорів Візантійської імперії. Тому і для Молдавії ці території були не дивними, не далекими, а досить близькими, зрозумілими і рідними. А тому що молдавани досить часто приходили якраз сюди, до Кам'янця, на прощу. Читаючи реле, ми можемо, ми можемо говорити про те, що у Кам'янці-Подільському перебувала Домна Розанда. Де ж вона саме перебувала? Одна з версій говорить про те, що Розанда перебувала у Кам'янці-Подільському на території двору кам'янецьких старост. Кам'янецькі старости з часів Матвея Влодика, ще з середини шістнадцятого століття, володіли землями якраз тут на розі Домініканського провулку та Вірменської площі, які знаходяться з лівого боку від нас. На даний момент будинок кам'янецького старости не існує. На жаль, на цих територіях зараз знаходиться інша забудова, і вважається, що єдиним будинком, який зберігся до нашого часу, це є так званий грецький дім або будинок прийому, постоялий двір чи будинок прийому подорожуючих осіб. Він знаходиться за нами також з лівого боку і ось має такий досить гарний вигляд у сучасному нашому варіанті після реставрації.
А ще романтично налаштовані і нестямно закохані у своє місто кам'янчани переповідають, що саме тут, у старовинній церкві на Карвасарах, відбулося вінчання Тимоша й Розанди. Сьогодні вже ніхто достеменно не скаже, що в цих оповідках історичний факт, а що фантазії. Та й сама історія кохання Тимоша і Розанди може правда, а може красива обгортка, в яку було загорнено недовгий шлюб двох заручників тогочасної політики. Але так хочеться вірити, що й тоді, і тепер кохання саме та нездоланна сила, що здатна все перемогти – і підлість, і ненависть, і час.